Отже, з нами на зв'язку Ніка Радєва, письменниця. Вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Сьогодні хочемо поговорити з вами про нову екранізацію відомого твору, який вже і раніше екранізувався, і на цей раз його екранізував відомий Netflix, який вже відомий нам багатьма вдалими роботами, але чомусь так розуміємо по відгуках в соцмережах, ця робота не надто, мабуть, вдала, чи вірніше її інтерпретація в Україні не така, мабуть, на яку автори розраховували, адже багато хто побачив в головному герої образ сучасних окупантів, росіян. То яка ваша думка з цього приводу?
Так.
Чи дійсно змінилося в українців сприйняття воєнного, воєнного мистецтва загалом?
Звісно, ми сприймаємо це через свій біль. І саме тому нам здається, більшості з нас, що маємо у цьому фільмі якусь глорифікацію окупантів, тому що наче здається, що режисер змушує глядача співчувати німцям, співчувати окупантам. Герої, особливо головний герой, видається такою людяною людиною, він навіть якщо вбиває людину, то потім намагається її врятувати, і там ллє крокодилячі сльози над трупами. І, можливо, в інших країнах, де немає війни, люди сприймають це по-іншому, тому що відчуття того, що втрачене, мова йде про втрачене покоління, в цьому фільмі, фільмі теж є. Проте ми не можемо сприймати це інакше. І от коли є там такий епізод про перемир'я, французькі перемовники, вони видаються жорстокими. Німці приходять і кажуть, та давайте вже миритися, а французи, та ні, ми вимагаємо капітуляції, ми вимагаємо е, того, щоб було тільки так, як ми хочемо. І видається, що окупант більш людяний, ніж жертви. І е, справа в тому, що, е, можливо, е, хтось може побачити в цьому і трохи інший бік, от там, наприклад, з цими ж французами, може показати, що ну, от ми переможці, ми е, виграємо, і ми хочемо, е, щоб е, дійсно німці капітулювали на наших умовах. І, ну, в цьому є якась справедливість, так? Е, Проте, от коли ти це дивишся, І тим паче очами німців, то, то ти якось невимушено бачиш, що вони вважають, що вони краще, що вони людяніші. І от це такий нюанс, який в країні, де вмирають люди, дуже важко сприймати емоційно, по-перше.
Ну, пані Ніка, дійсно, адже от коли ми весь цивілізований світ, наприклад, відзначає восьме травня, ну ніхто не святкує цивілізований світ дев'яте мая, День Побєди, да, всі День пам'яті і примирення, так, відзначають. І дійсно там просять пробачення один в одного ветерани Вермахту, ветерани інших армій, але є одна велика відмінність, тобто окупована Німеччина пережила денацифікацію, і довго німці відходили від пропаганди Геббельса, ще навіть в п'ятдесятих роках є дослідження, де там близько п'ятдесят, двадцять п'ять, по-моєму, відсотків, ну вже точно відсотків не пам'ятаю, але дуже велика кількість німців підтримувала Гітлера і його ідеї. Тобто це вже п'ятдесяті роки. Ми розуміємо, що Росію ніхто окуповувати не буде, ніхто ніяку там денацифікацію проводити не буде. Але дуже чітко паралелі прослідковуються як загалом з війною, війнами, вірніше, Першою і Другою світовою, так, і з тим, що відбувається зараз. І е, от дійсно, чи є це намаганням е, глорифікувати учасників цієї війни, адже зараз ми бачимо різні також відгуки, е, знову ж таки з'являються коментарі в соцмережах, ніби е, є хороші росіяни, так само, як і цей головний герой е, Ремарка, так, тобто вони ж не знали, куди вони йдуть, а вони думали, що вони за все світле і хороше, йдуть тут звільняти російськомовне населення, воювати з якимись там нацистами чи бандерівцями і так далі. Ну, виходить, ми якось, якщо ми будемо сприймати той фільм, аби так, як його задумали так автори, то це виходить, що нам потрібно побачити людяність там, де її насправді немає, і ми знову повертаємося до концепції хороших русських. От як ми маємо реагувати на це?
Так. От, ви знаєте, у мене таке враження, що будь-яка нація через фільми, через мистецтво, через книги намагається зробити так, щоб світ сприймав її краще, ніж вона є. І те, що у німців з'явився такий масштабний, такий великий письменник, як Ремарк, це дуже добре, тому що він був дійсно антифашистом. І якби зараз в Росії з'явилася постать такого ж, такого ж масштабу, це було, було б дуже добре для росіян. Навряд чи вони зараз могли б його сприйняти, бо вони... Пропаганда зробила свою справу, скажімо так. Проте для майбутнього це дуже важливо, аби така постать з'явилась. Тому що нічого подібного у Ремарка, на відміну від цього фільму, немає. Там е, є відчуття того, що це неправильно, є відчуття того, що німці винні.
І у перших двох екранізаціях теж таке відчуття є. Недаремно Геббельс намагався кінотеатр, кінотеатри закрити при націонал-соціалістах і не допускати туди, туди людей. Тобто мистецтво не треба перекручувати. І е, сприйняття, нюанси, вони мають бути такими, знаєте, однозначними, посили мають бути однозначними, тому що е, якщо ми е, е, співчуваємо і жертвам, і окупантам однаково, то тоді ми ставимо їх на, на, на один щабель. І це вже не є правильно, це дійсно є глорифікацією. Тому, коли знімаєш такі фільми, треба бути обережними, треба мати на увазі, що у світі є країни, в яких є війна, і для яких зараз зовсім не на часі співчуття ворогові. Ну, це, власне, таке моє спів... сприйняття цього фільму, цієї екранізації. Проте там от про втрачене покоління теж є. І є намагання сказати, що і з боку німців були, так сказати, перегиби, бо там от є така сцена, коли генерали німецькі вже після того, як було підписано перемир'я, деякі з них намагалися продовжувати цю війну. Проте якось треба так знімати, щоб було, був однозначний посил. Є ворог, є жертва, і е, переможець має отримати все. І, і перемога має бути на стороні справедливості, адже не завжди в історії е, перемагав той, хто е, був правий. Так? Тому Україні конче потрібно перемогти, аби історію не писала Росія, бо, для, е, бо переможці пишуть історію. І що вони там не пишуть, ми можемо лише здогадуватися. Мож, ну, ми точно знаємо, про що це буде. І Росія, вона ніколи не була покарана в своїй історії. Вона з усіх війн виходила якоюсь білою пушистою. Навіть під, під час Другої світової війни, так, дійсно вона перемогла. Проте, що вона принесла Східній Європі? Вона не принесла нічого гарного. Можливо, там воно було б трохи краще, ніж за Гітлера, це ми точно не можемо зараз сказати, як би було. Але точно вона не несла світло. І ми маємо про ці сторінки пам'ятати, а на довгі, довгі роки ми казали лише про їх світлу перемогу і не казали про те, що ця перемога несла іншим підкореним народам. Тому е, дуже хотілося б, ну я гадаю, не лише українцям, а й всьому цивілізованому світу, аби Україна поставила крапку в цій історії і перемогла в буквальному сенсі, от буквально домоглася того, що вона прагне збереження своєї територіальної цілісності.
Ну, дійсно, пані Ніко, тоді в сорок п'ятому Колима перемогла Бухенвальд, і ми це всі зрозуміли і відчули, особливо наші пращури. Але в мене запитання стосовно того, от взагалі, як ваше враження, наскільки українцям варто дивитися цей фільм, зважаючи на те, що ми, ну, бачимо за вікном справжню війну, і, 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 до речі, ця війна набагато відрізняється від тої, що була тоді, та там, як розказують наші, наші бабусі, пройшов фронт, там, ну, тиждень, два, можливо, десь довше, місяць, і все, і ніхто не знав, не бачив. А ми онлайн бачимо, ну, кожен день прильоти, бачимо кожен день загиблих, бачимо зруйновані міста, і, ну, і це все наша країна, наші люди, наші міста. І наскільки нам взагалі варто дивитися цей фільм, якщо ми бачимо війну наживо кожен день?
Так, я гадаю, що далеко не всім треба зараз щось подібне дивитися, і навіть читати, і навіть Ремарка читати, тому що і так психологічно все це важко переносити, і додавати собі ще більших травм, напевно, це треба відкласти, напевно, треба загоїти рани і потім дивитися.
Ну, пані Ніко, ще цікаво також дізнатися, можливо, ви цікавились, як за кордоном цей фільм сприйняли, адже нам теж важливо це розуміти. Ми розуміємо, що це не про нашу війну, але аналогії, мені здається, не тільки в українців таки виникають, тому що всі, весь цивілізований світ чудово слідкує за тим, що відбувається в Україні, допомагає, але все ж таки є країни, які нейтральні або навіть більш лояльні до Росії, вони теж швидше за все будуть дивитися цей фільм. І чи не прослідковується тут такий наратив, що е, ніби як е, звичайні люди, звичайні солдати ні в чому не винні, це все політики винні, а е, ніби як відповідальність за це має нести тільки керівництво, а росіяни хороші і взагалі треба з ними дружити. От чи не викличе таких думок в людей, які подивляться цей фільм за кордоном, е, от, ну, такі ідеї не виникнуть, на вашу думку?
Важко сказати, які в них ідеї виникнуть, тому що ми сприймаємо це зараз саме так, тому що в нас війна. А якщо от, е, трохи намагатися дивитись на нього тверезо, то там є, і, як я вже казала, і про фашистів теж не, не зовсім добре. Цей. Ну, тобто, може, баланс і не зовсім збережений, але це власне відчуття, і це залежить від, від людини. Навіть в Україні є такі, які бачать зовсім не те, що бачу я. Я бачила, бачила багато в інтернеті е, таких думок про те, що там, наприклад, тут є такий епізод, коли хлопець, француз, вбиває друга головного героя за те, що той, той крав яйця, там ще щось, картоплю. І е, от мені, власне, цей епізод здався, що мене змушують засудити того хлопця.
А насправді багато людей кажуть, та ні, це добре, що такий епізод є, і ми не відчули того, що там є якесь засудження. Тобто, знаєте, це залежить і від того, від кожної людини індивідуально, і від країни, яка це переживає теж. Тому, ну, я так думаю, моє власне відчуття, що перші дві екранізації були кращими, і вони сприймалися е, як більш антифашистські, і не було в них ніяких таких нюансів, і не було ніякого, ніякої потреби говорити про те, що ми там бачимо. Там було все однозначно, від деталей дуже багато залежить. Ну, і я так гадаю, що німцям має сподобатись, тому що вони там представлені досить таки добре. І це перша їх спроба екранізувати цей роман. А щодо інших країн, ну, навряд чи американцям чи англійцям сподобається більше, ніж їх версії, тому що одна з них була номінована, багато призів отримала. І, а в тих країнах, де під, якось до Росії добре ставляться, ну, то там так, там можуть сприймати якось так, як що переможець творить історію і про... Ну, може сприйма-, сприйняти не так, як в Україні. Може сприйняти, що, що жертва, агресор, бідні люди, вони теж люди, солдати, їх повели. Тобто, да, там так може сприйняти. Я думаю, що в, ну, в інших, у західних країнах не будуть так, так сприймати.
Дякуємо вам, пані Ніко, за ці коментарі і за цю інформацію. Письменниця Ніка Радєва в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.